Добрий ранок, любі діти! Сонце світить, час радіти. На городі диво казка. Овочі зібрались вчасно. Морква каже: "Я для зору, щоб дивились ви чудово". А капуста хрум-хрум-хрум дає силу всім кругом. Бурячок для крові сила. Огірочок він для шкіри. Помідори для серденька. Ось картопелька сміється, день чудово розпочнеться. Хай ваш день буде цікавим, смачним, добрим та яскравим. Бажаємо усім гарного настрою та яскравого дня!